Всім привіт! А ви знали, що коли зайти в цей режим, далі почекати, поки він загрузиться. Цей режим. Далі, коли він загрузиться, буде треба прописати одну команду швиденько. Я знаю, як напишеться. Зараз чекаємо, поки загрузиться. О, загрузилось вроде бы. Так. Дальше. Треба. Ось далі нам треба прописати швиденько одну команду. Я зараз пропишу на паузі. Отаку. Ось. От, то ви просто будете літати. Далі вам треба просто полетіти на одне місце спеціальне. Так, ну, до цього. Полетіли і треба за все. Добре, може не за скорості, може воно відкриється. Отак. Еть. І ви пройдете. Лише треба не затопити вам і не застрягнути. І там можете отримати безплатну річ. Зараз спробую зайти. Еть. О! І ви тут можете отримати одну якусь річ. Зараз треба було сюди ще зайти. Ну, коротше, ви заходите і там зажимаєте, і ви можете отримати якусь річ. О. Ну, коротше, ви зажимаєте там і получите. І все, і всім па-па-па-па.